Лише за півроку на територію області вже зареєстровано більш ніж 1300 квартирних крадіжок. З них половина залишається нерозкритою. Міліціонери нашого регіону радять ставити свої квартири та домівки під державну охорону. Міністерство внутрішніх справ вирішило провести місячник із укладення договорів на охорону майна. Державна служба охорони проводить акцію. Тепер обладнати відповідною технікою квартиру коштує 1500 гривень, а абонплата складає 100 гривень. Мы считаем, что чем больше заключат договора, тем больше граждан будут считать, что они обеспечили защиту своего имущества. Сегодня возможности государственной службы охраны мы выезжаем буквально через три минуты. Через три минуты мы находимся там. И все попытки, которые были на сегодняшний день, вот за этот год у нас не было будем, краж на объектах, охраняемых нами, где Не задержаны лица, или, по крайней мере, по прибытию наряда они покинули место, где предполагалась кража. Державна служба охорони на сьогоднішній день охороняє біля 6 тисяч квартир у багатоповерхівках та 1600 приватних будинків. В державній охороні працює 1300 міліціонерів, а це удвічі більше, ніж кількість дільничних в регіоні. Часний дім, Люди ложаться спати, поставили під охорону. перший етаж, окна, все і лі спати. Втім, було дві спроби на цей дім. Люди, находясь, спали на втором этаже, попытка была на первом, открыли решетку окно, только залезли, внутрь сработала сигнализация, наряд приехал, но преступники ушли. Наряд, чувствуя что-то, затаился невдалеке. Вторая попытка произошла буквально через три часа, то же самое, но наряд был на объекте ровно через 27 секунд. Заключив договор, ложись спать, допустим, первый таш можно взять под охрану. Включил брелочек, кнопочку нажал. Первый таш у тебя под охраной. И сам себе дыхаешь первый таш. И вот так и получилось. Наряд выехал туда, наряд разбудил хозяин, не хозяин, э, давил на кнопку и просил помощи. Милиция проводит пилотный проект, впроваджуют новый прибор для охраны, який працює по інтернет-лініям. Є щось, що трапилось з інтернет-каналом? порвали, порезали, мы уже знаем, уехали туда на эту тревогу, прибор переходит сразу на GPRS канал связи. То бишь уничтожить его невозможно. Поэтому Не нужны ні телефонные лінії, нічого. І от почему стоимость охраны буде 100 гривень. Больше ми не увеличим. Отож, літо попереду, і щоб ніщо і ніхто не затьмарив вам відпочинок, подбайте про свою безпеку і охорону вашого житла завчасно, Скористайтеся нагодою, адже пропозиція державної служби себе виправдовує. Ваш спокій безцінний. Віра Марченко, Максим Радченко, факти, допусім підсотшісот 600, ти.